А тут село якесь, і тут є багатоповерхівки. Ну, так не вище сьомого поверху, мабуть, або дев'ятиетажки. Ну, щось таке. Це сільська місцевість. Пальми. Ха-ха-ха. Пальми, дуже мені цікаво, як пальми ростуть. Слухайте. І такі є багатоповерхівки, такі є. Люди живуть в багатоповерхівках, не тільки в своїх особняках, але й багатоповерхівках. Ось такий приклад цікавий. Це в горах, все в горах. Якесь місто. Я дивлюсь, що таке гарне місто розлоге. Багато. А тут уже, мабуть, і 10 поверхів, а може і 16. Це взагалі такі багатоповерхівки. Ну, я не можу збільшити, бо зараз почитаємо, що це за місто, містечко. Прибудемо на... Ну, це ми прибули на вокзал десь, на станцію. А тут, мабуть, туалетів немає. Треба подивитися. Я не бачу, куди. Не написано, не написано. Не написано. Не бачу. Щось ми в останньому вагоні, то ми не бачимо. Цікаво, тут туалети є в електричці?
يا نهار أبيض، إحنا كده مرة واحدة.
Окей.
No. يا ريت المرة اللي أنا معايا ورق. هي فاهمه، بص بلاش خالص ورقة خالص.
Ага, це воно вже сигнал дає, що воно поїде.
أنا واحد قفل الباص اللي إحنا ركبنا إيه.
Потяг поїде.
تعالى السيارة.
Зайшли пасажири, молоді якісь люди. Вже сигнал був зачинити двері.
انت ليه فاهمه؟
Молоді ж. Ну, неділя. Вже їдуть до Риму на прогулянку.
يا ابني تعالى اقعد هنا، يا ابني هتلغي العين عليك انت لوحدك.
Нікого майже нема. Так, трохи людей. Трохи.
غلط، طلع أنا مش ما بقول لك انت معانا برضه كده.
Це молодіж італійська.
رجلك عايزين فلوسنا.
Щось довго стоїмо. Бачите, все. І, до речі, вікна можна було закрити такою сіткою. Це станція якась, але не видно яка. Якесь місто. Щось довго ми стоїмо. Ну, не більше хвилин, за 5 хвилин стояти. Може, поїзд, мабуть.
معانا.
Бачите. О, вже поїхали. Вже поїхали. Зараз подивлюся, що це за містечко. Запахло милом мені. Щось не бачу. Щось не бачу. Що це за містечко? Щось нема вивіски. Ага, нема вивіски. Ой. Ну, це місто таке величеньке, я так бачу. Не побачила я вивіски. Окей.